Печера. То-то-то, та-та-та, то-то-то-то, та-та-та. Тут гора і там гора.
Я Тарас.
Віка!
Таня, Віка.
Прокопались!
Ілля.
Кирило.
Михайло. Ми знаходимось в печері «Оптимістичній». Владислав. Ми її розширяємо.
Дуже класна печера.
Кирило, ми роботяги.
Ой, всім привіт! Ми у печері. Ми пахаємо.
В Manivci топ. Все зашибись. 6 годин, а потім на базу. В Manivci топ. Добрий день, я Лев.
Ми працюємо. Робота йде повним ходом.
З вами я, Ігор. З вами Адам. Дуже класно працювати в печері «Оптимістичній».
Дякую манівцям за таку дружню класну команду і за цю можливість попрацювати на благо печери «Оптимістична».
Я дякую «Оптимістичній».
Я дякую військовим, хоча я не знаю, що там на горі, але я їм завжди буду дякувати.
Шамбала, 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 Шамбала. Це місце називається Шамбала. З огляду на те, що природа сама намалювала тут пейзаж. Видно гори. Хтось вже навіть нарахував 36 вершин.
В коридорі. Тут дряхлий Макс.
Тут у нас рукомийник. Можна почистити зуби, що зараз і робить Женя. Йдемо далі в табір, в сонне царство. Зараз ще всі сплять, ну а ми з Валею готуємо сніданок. Тут у нас така імпровізована кухня з продуктами. А тут сплять наші малі. Сонне царство.
Вон Америка, там Остап, Кирило, Ярик з Захаром.
А тут всі наші продукти. Валя чаклує над казаном.
Варяться
Ну, покажи. А що ми там готуємо? Виглядає смачно.
Ну так.
Тут у нас макарони. О, от стіл, де ми обідаємо, вечеряємо. Тут стоять баклахи з водою. Тут продовження столу.
У мене навіть таке враження, що це
Ілля. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Максим, з днем народження тебе.
Глину не їсти. Пішли, сніданок готовий.
Твої ноги мають шукати опору, а я йду до тебе. Все. Бачиш, я рухаюся, спина, ноги. Тобто мені взагалі не потрібно за щось триматися, якщо мої ноги зігнуті.
Ну, туди аж.
Я стаю твоєю страховкою. Якщо ти захочеш падати, ти падаєш мені прямо на руки. Давай, давай! Там все виходить. Сідаєш на дупу, от в тому місці вже сідай на дупу.
Супер, він так і сидить гарно.
Та він гарно сидить, та.
Але опять він
Так, ногами шукай опори.
Молодець, Колінами, супер.
надійні. Так, дупою вприся. Найди ногою, десь якась опора ще наступна.
Колінами впирайся теж.
Не спіши, не спіши ногами тягнутися. Якраз вони мають бути зігнуті в колінах постійно.
Коліна, колінами став.
Так, добре. Добре, ще. Тепер права нога має поличку.
Молодець. Вже нижче.
Права нога має поличку. Чуть вище, чуть-чуть вище. Ні, ти добре поставив.
Скажіть мені, будь ласка, як ваші враження? Вам там сподобалось?
Кабан!
Оце ми в ПБЛі Оазис. Ось так тут воно все виглядає. Такі тут комунікації. І наші.
Почався митний
Налетіли на сухофрукти.
Є оті три теорії походження печери: низхідна, висхідна і якби протічна. Вони всі мали місце просто в різний період розвитку печери. Тобто низхідна — це вода знизу била в масив гіпсу вверх. Висхідна — протікання зверху вниз. І протічна — це коли вода циркулювала в певні періоди, і сліди від діяльності води ви бачите на берегах. От так от йдеш, і деколи видно, така кальцитова кромка йде. На одному рівні.
Ну, це ж відкіля взялось? Вода стояла якийсь час, або рухалася в цьому напрямку. Добре видно, що на самій верхотурі печери, бачите, як пір'ястий гіпс великими пір'їнками йде. А от ті каміни, там далі будуть більші, такі по 3-4 метри, вивалюються прямо в мергель. Це крутилося свого часу, ну, років, певно, з 20 назад і крутилося. Мною з нашими манівцями. Бо павук — це був зал, в якому manivci, як правило, максимально дислокувалися, тому що ми копали хід інфізу, через який ви підете. І <laughs> тут це табір без води. Це велика була проблема. Щоб <coughs> ви відчули, як сюди тяжко йти. А уявіть собі сюди йти з транспортником. А уявіть собі, що кожен день треба було виходити на поверхню і в селі набирати воду в баклахи і приносити сюди. Треба було постійно закидатися, кожен другий день приносити воду. Воду сильно економили, тому що звідси робота йшла, ви відчуєте, скільки ви сьогодні будете йти на оазис без транспортних мішків, по добре прокопаній дорозі. А колись це дороги прокопано, ви будете йти, от дивіться, все, що ви бачите, де є окоп такий прокопаний, оце все копалося такими, як ви, десятками, десятками років. І тепер ви це пройдете насвистуючи, а колись доводилося повзти. І навіть очевидні тепер речі, як копати відрами, були неочевидні. Ми копали вагонками такими. Ванночки робили з оцинкованої бляхи і таскали їх за собою. В одну ванночку влазило 4-5 відер. Протягнути її по глині, знаєте, як глина всмоктує в себе.
Ще не набирай, мені треба ще підпити.
Це було дуже непросто. Так от, власне, ми бачили, що тут капає вода. І ми вирішили заекспериментувати і поставити оті кульки. Сверлили це все не перфораторами, а вручну такими коловоротами. Тут дюбеля забивалися. Дюбеля самі простенькі, такі, які забиваються, так звані обойні дюбеля і так далі.
А чим сверлили?
І це вручні коловороти, так. Ну, треба було лазити ось туди, наверх, бачите, от там, де я кріпив сам вверху.
20 назад.
Угу.
От, то все лазили, шукали місця, де найбільше капає вода верхова. Там ще вверху є ще одна така, на камені така ванночка. І виявилося, що ми можемо назбирувати фактично близько 160 літрів за рік. 160 літрів – це багато. Це фактично дає можливість одній експедиції протриматися, ну, невеликій експедиції протриматися, ну, там тиждень, умовно.
3 неділі.
Угу.
От, і це сильно зекономило час. Зекономило час, значить ми цей час могли вже витрачати на роботу. Ну і відповідно так печера і розвивалася. Тобто дуже часто це нагадує щось, що пов'язано в будь-якому розумінні з армією. Уявіть собі, що є група нападу, але відстає від неї тил. Той, хто має підвозити їжу, боєприпаси, медикаменти і так далі, і тому подібне.
Медикаменти, да.
І ти не можеш сильно вирватися вперед, якщо тил за тобою не поступає. І от в даній ситуації це була тилова робота. Тобто ми зробили наші експедиції більш комфортними, більш такими якби організованими і, відповідно, могли витратити час більше на дослідження печери далі.
Забезпечено.
От так це історія печери.
Тобто куди? Тобто були такі позиції, а може поміняти інші. Аж так це не але знову ж таки, природу оцього уявлення якби немає. Найпростіший формат, як утворюється сталактити, сталагміти і сталагмати. Оце просто вапняк розчинений вверху, починає скапати і сталактити, і сталагміти. Ви можете побачити в центрі творчості просто завдячуючи нашим будівельникам на балконах. Прямо в нас заходите в гараж, піднімаєте голову, над нами ростуть сталактити. Є у Франції замок, <coughs> який збудований точно в 16 столітті. Так там сталактити <coughs> діаметром 1,5-2 метри. Це означає, що там, тобто за 4 століття утворилося величезне вміст вапняка, і цей вапняк просочується через те, що там є теж здоровенні сталактити, пам'ятаю, тому що колись в фортеці мурували з вапнякового розчину. Вапняк це є джерело походження сталактитів. І найбільше кар'єра є вапнякового, це є річка. За колір. Я вам рекомендую. Кожна там молекула, ну капелька води, не молекула, було б некоректно, бо це крупніша формація, ніж молекула, несе в собі от молекули власне того гіпса. Вона капля скапнула, але ті молекули залишились. І так молекула до молекули, молекула до молекули утворюється ось отака штука. Ось та далі. От там, або оця велика. Це утворюється фактично третинне кристалоутворення. Тобто первинне — це гіпс корінний, вторинне — це утворюється отака виноградна лоза, а третинне — це ось воно. Вони значно менші, і вони вже можуть утворюватись на вторинному навіть. Тобто тоді малюнки дуже-дуже різні. Так, ну, такі легко пізнати, бо у них всі ті структурки, всі ті кристалики такі делікатні, матюсінькі. У мене велике прохання. Нічого з того, коли ви бачите в відкритому середовищі, не беріть руками.
Ну, після вчорашньої екскурсії взагалі всім спалось добре. Наші всі виробились до 12 години. Якщо попередньо дурачились до півдругої, до першої, то вчора пів дванадцята у нас був тихий час, я такий і все.
А екскурсія тобі сподобалась?
Так. Я взагалі люблю печери, тому мені тут комфортно, взагалі безподобно.
Що, наступного року зустрінемось знов?
Надіюся, що так.
Клас, клас.
Як вам експедиція?
Ярик Поц!
Було круто! То фігня, що ми вийшли, треба було довше бути.
Балабол!
Мігрування північних оленів?
Ага. Небритих і неголених.